Одним з найважливіших завдань по роботі з базою даних це є пошук необхідної інформації. Сьогодні ми навчимося шукати інформацію в базі даних за допомогою фільтрів. Як бачите, перед вами відкрите практичне завдання. Тут достатньо багато завдань, але вони всі подібні, так що необхідно пояснити тільки деякі з цих видів. Порядок виконання коротко описаний нижче, також є зображення до найскладнішого випадку фільтрування. Ну, а зараз перейдемо до роботи з базою даних. Так, у нас є база даних географічна, в якій вже з попередніх уроків у нас є чотири таблиці і є форми. Нам сьогодні необхідні будуть таблиці. Так. Але перед цим нам треба виконати деякі налаштування. Якщо у вас україномовна версія Access, то є невелика проблема з знаками для підстановки. Тобто скрізь працює такий принцип, що зірочка заміняє будь-яку послідовність символів і знак запитання заміняє один символ. На жаль, чомусь в цій саме локалізації українській це не працює. І нам треба зробити таке: пара, файл параметри, засоби конструювання об'єктів і включити синтаксис S Q L Server N C дев'яносто два. Що це нам дасть? Це нам дасть змогу використовувати наступні символи підстановки або узагальнення. Тобто там, де ми раніше звикли використовувати зірочки, ми будемо використовувати знак відсотків. А там, де використовували знак запитання для одного символу, ми будемо використовувати нижнє підкреслення. І так, перше завдання. Нам е, необхідно знайти, упорядкувати е, країни чи інші якісь поля в порядку алфавітному або в зворотньому. Це робиться найпростіше. І так, відкриємо таблицю Атлас світи і впорядкуємо країни в алфавітному порядку або в зворотному. Тобто ми шукаємо для групу команд сортування фільтр і бачимо за зростанням, так як зараз, і за спаданням в зворотню сторону від е, Я до А. Те ж саме ми можемо зробити, наприклад, за площею. Тобто зараз у нас від найменшої площі до найбільшої і навпаки.
Наступне, ми будемо шукати, тобто фільтрувати країни за необхідною нам умовою. Ну, наприклад, знайдемо країни, в яких аграрний тип економіки. Для цього ми виділимо клітинку, де у нас написано необхідний, необхідний тип економіки. Знайдемо кнопку виділення. І тут ми варіанти: дорівнює аграрна, не дорівнює, містить, не містить. Нам треба дорівнює аграрна. Як бачите, в даному представленні залишився, залишились тільки країни, в яких тип економіки аграрний. Ці краї, всі інші вони ніде не ділись, вони були просто приховані. І якщо ми натиснемо ще раз на застосувати фільтр, то ми побачимо, що всі вони у нас є і нікуди не зникли. Наступне завдання: будемо шукати країни, в яких грошова одиниця євро або фунт. Як бачите, це дві країни: Аргентина і, та Італія. Для цього нам знадобиться так званий розширений фільтр. Натискаємо додатково розширений фільтр. Ну, тут щось вже у нас було попереду, якісь експерименти. Ну, добре. Значить, ми шукаємо, залишаємо у нас, щоб була назва країни. Далі грошова одиниця. Ну, а тут, так, тут ми повинні просто прибрати. Так. Як додається? Ну, давайте спробуємо ще раз додати якісь, якесь поле, наприклад, площа. Можна два рази клацнути, або можна, якщо там, перетягнути. Якщо нам воно не потрібно, витираємо. Так, ми залишили назву країни і грошову одиницю. Як бачите, стоїть сортування, воно в даному випадку нам не потрібно, але може бути в якихось інших випадках залишене. Ми залишаємо невідсортованим і також тут невідсортованим. Ще раз нагадаємо, що ми шукаємо. Ми шукаємо назви країн, в яких грошова одиниця це євро або фунт. Значить, ми пишемо перший критерій євро. Просто пишемо євро. Далі або, зверніть увагу, з'явились там лапки біля слова євро, фунт. І натискаємо застосувати фільтр. Як бачите, було знайдено ті країни, що нам потрібно, тобто Аргентина, в неї грошова одиниця фунт, та Італія євро.
Прибираємо фільтр і бачимо, що всі інші є. І останнє завдання, найскладніше, яке описано там у, в умові, це завдання таке. Треба знайти в таблиці клімат, тобто ми виділяємо іншу таблицю клімат, в якій необхідно знайти країни, які починаються на літеру А. Це у нас дві країни: Австралія та Аргентина. Ну, давайте спочатку знайдемо їх. Та ж сама процедура. Так, розширений фільтр. Додаємо країну, і критерій у нас починається на літеру А. Значить, нам треба першою написати літеру А і поставити знак відсотків, застосувати фільтр. Так, щось не працює так, як треба. Так. О, запрацювало. Незрозумілих причин. Ну, зараз працює. Як бачите, у нас є дві такі країни. Ну, давайте ускладнимо завдання. Країна не на А, а на А В. Ну, застосуємо, і ми бачимо, що у нас з'явилася країна Австралія тільки, а Аргентина зникла. Також ми можемо додатково накладати ще ряд умов. Наприклад, середньорічний рівень опадів нехай буде е, закінчується двома нулями. Тобто ми пишемо знак відсотків, який заміняє нам будь-які символи, і два нулі. Ну, ми бачимо, що у нас Австралія залишилась, і в неї рівень опадів п'ятсот міліметрів закінчується двома нулями. Також у умовах або в критеріях відбору можна використовувати значки більше, менше, дорівнює е- і логічні операції AND, O, тобто і або не. Ну, всі інші завдання виконуєте за зразком.